Вітаю вас, вільні українці. Зеленський вчора звернувся до українців з промовою. Він завжди, коли йому потрібно підняти рейтинг, згадує, що в Україні є такий народ – українці. І як на диво, не дивлячись на всі старання його разом з Путіном.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Активний дипломатичний день сьогодні і від ранку координація з партнерами: Британія, Франція, Фінляндія, Естонія, Данія, Іспанія.
На прохання деяких моїх підписників не показую обличчя Зеленського, бо пишуть, що їм після цього дуже сильно тошнить. Дивіться, Зеленський назвав стратегічних партнерів, а там чомусь відсутні Сполучені Штати Америки. А що таке, Вова? Ображається, що Трамп хоче миру, хоче, щоб в Україні накінець-то пройшли вибори президента України. От. Ну, якщо ми лишимося без Сполучених Штатів Америки, то ми сто відсотків втратимо всю Україну.
Звісно, ми не дамо Росії нагород за зроблене. Український народ заслуговує на мир. Але всі партнери мають розуміти, що таке достойний мир. Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе.
Слухаючи Зеленського, складається враження, що Україна веде успішні наступальні дії, що ми звільняємо території, а Трамп хоче зробити все можливе, щоб зупинити українців, щоб вони не звільнили свої території. Але ж по факту маємо все навпаки. Ми й далі втрачаємо території, ми й далі втрачаємо тисячі життів українців. От. І це не тільки завдяки тому, що пуйло і пуйлове бидло лізе в Україну, а ще завдяки тому, що Зеленський нічого не робить з корупцією, а все робить те, щоб ще її узаконити.
Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють.
Самий більший цинізм від Зеленського в тому, що сам же підписав закон про продаж української землі, що продає її наліво-направо під час же самої цієї війни. Я скажу, є таке прислів'я: лучше синиця в руках, чим журавель в небі. Так от, якщо при Зеленському і далі продовжувати війну, можемо втратити все. В результаті не буде ні синиці в руках, ні журавля в небі, а просто буде дятел в жопі.
Кому насправді належить земля України? Коли наша влада пояснювала, навіщо треба продавати землі, нам розповідали, що це необхідно народу України, адже тоді саме українці зможуть бути господарями на своїй землі та матимуть можливість робити з нею що завгодно.
І ось стало відомо, кому сьогодні насправді належать українські чорноземи. Так, майже половину нашої землі, а саме сорок відсотків вже купили американські інвестокомпанії Cargill, Monsanto та DuPont. двадцять вісім відсотків українські олігархи та іноземні агрохолдинги США, Франції, Німеччини та навіть Саудівської Аравії. А ще дев'ять відсотків купили собі китайські корпорації. Як ми бачимо, поки українці тисячами вмирають на фронті, захищаючи українські землі, її майже всю скупили іноземці. Тепер вона належить кому завгодно, але не українському народу.
А ще, як вишенка на торті, Зеленський підписав закон про множинне громадянство, де любий іноземець може стати громадянином України та й просто забрати собі землі, скільки зможе купити. От, і ці ж множинні громадяни чомусь за ці території свої не воюють.
Партнери готові нам із цим допомагати. Я дякую всім нашим людям, хто сьогодні підтримав, хто б'ється заради нашої держави, хто працює заради України.
А телемарафон і далі продовжує ліпити Зеленського, героя, такого патріота з голою жопою. Як казав Трамп, жодного козиря нема, бо всі козирі з'їла корупція. Знаєте, колись в середньовіччі була така посада підтирач. Підтирали жопи царям. От. На ті часи це ще вважалась дуже гарна посада, от, забезпечені люди були. Так і зараз збереглася ця посада при Зеленському. Є така посада вилизувати Зеленського. І за це теж платять дуже гарні гроші.
Вони сьогодні, до речі, так говорять: ми тут не знаємо, як буде НАТО воювати. Да ви що? То нема з ким воювати, ви тільки ресурс дайте відповідний, паритетний. Все, Росія – це архаїчна країна. І він показав це. Спротив, який сьогодні Україна чинить, це в тому числі завдячуючи його поведінці, його я, його... Я не скажу, що це е, тільки він, безумовно. Було в перші дні війни, пам'ятаєте, багато людей, які на своїх місцях брали на себе відповідальність і дуже круто цю відповідальність реалізовували. Питання в іншому, питання потім, що повертається завжди бюрократія. Да? І ми сьогодні бачимо оці всі, знову ж таки, оці всі а, проблеми корупційні, антикорупційні, це проблеми бюрократії, яка в якийсь момент знову-таки починала домінувати. Але перші півроку, перший рік війни, ну це було на вольових якостях і перш за все на вольових якостях а, президента Зеленського.
Жодної волевої якості я там не бачу. Якби він дійсно був справжнім лідером, якби він дійсно хотів перемоги, то він би у перші дні війни зробив би саме головне – знищив самого головного ворога, який з'їдає Україну зсередини. А це корупція. Но він не тільки її не знищив, а при ньому вона ще просто укорінилась і чуть ли не узаконилась на законних правах. Так що я ще раз кажу, ніякої вольової якості там немає.
Будову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали.
Краще смерть воїна, ніж життя раба. Я вже казав, що я йду на один термін, і через п'ять років буде інший президент. Якщо мене міняти,
Я й досі впевнений в тому, що цю війну можна було закінчити в двадцять другому році, якби так сильно не розкрадалася допомога, яку нам надавав Захід.
І знову ж таки, це історичний факт. Хоче хтось його визнавати, не хоче, це не має різниці. Немає сенсу, тому що історія визнає, визначає час. А він хоче закінчити війну.
Ну нахер.
І на завершення. Я не підтримую Дубинського, але з деякими його висловами важко не погодитись.
Друзья, всем привет! Обсуждаем сегодня продолжающиеся обстрелы Украины, продолжающиеся обстрелы России, в том числе, потому что Украина стреляет по России, Россия стреляет по Украине. Не видать конца и края продолжению войны, которую мы с вами наблюдаем уже больше трех лет. И ощущение таково, что эти обстрелы нужны обоим сторонам сейчас, и Кремлю, и Киеву, для того, чтобы никаким образом эта война не прекратилась. Каждый из них видит в своем фокусе продолжение войны для достижения своих целей. Достижение своей цели для Путина очевидно, он продолжает захватывать территорию Украины, формировать буферную зону на границе с Сумской областью. У него сейчас это получается, потому что каждый день минус одно-два села в статистике, я читаю. А у Зеленского продолжает накапливаться на счета бабки, потому что продолжение войны при потере территории людей, для него это продолжение зарабатывания денег. Другого сегодня объяснения продолжения войны в Украине не существует. Обращу ваше внимание на то, что деньги не просто ключевой интерес клики Зеленского, это еще и, и главная цель. Миндичи, Миндичи. Помните, в, в Риме были Медичи, а у нас Миндичи. Только те были итальянцы, а у нас евреи. Миндичи — это семейка, которая является сегодня кошельком Зеленского, на который выводятся деньги, украденные из украинского бюджета. Миндичи участвуют в расхищении бюджетных средств при закупке трансформаторов для Харьковоблэнерго. Миндичи закупают строительные материалы и креп для постройки укреплений и фортификаций и завышают цены на этих закупках вдвое или втрое. Вот такие вот Миндичи и делали вид, что они строят укрепления в Сумской области, которых на самом деле нет. И это очень удобно. Смотрите, если линия фронта проходит за укрепления, которые есть только на бумаге, за потемкинские деревни, да, они называются деревнями Миндича, укрепления имени Миндича, это называю, несуществующие укрепления на линии фронта. Когда проходит линия фронта через них, то потом уже не существует этих укреплений, нельзя проверить, были они или не были. Сколько расходовано средств, как они расходованы, что туда потрачено, есть только бумажки, а доступа к самим укреплениям нет. Так вот, не выплачивая деньги вдовам погибших солдат, Зеленский создает запас денег в бюджете, которых списывает на несуществующие фортификации Миндича, а Миндичи эти деньги воруют и выводят куда-нибудь туда в Израиль, куда они их выводят. Вот в этом есть смысл войны. Продлить агонию украинского государства, жертвы, разрушения, потери территории. Отрезать от доступа к бюджетным ресурсам семьи тех людей, которые положили жизнь якобы за патриотические цели в этой войне, которые сегодня уже вам никто не сформулирует. В чем сегодня цель продолжения войны? Но вы же, как и фортификации, которые сейчас Миндичи при помощи Зеленского и руководства ЗСУ сдают русским, чтобы никто потом не посчитал, так что ж там было построено. Вы же не посчитаете и выстрелы снарядов, которые ежедневно делает украинская артиллерия. Не посчитаете. Не посчитаете, сколько полетело беспилотников. Не посчитаете. Сколько бронетехники пропало, сгорело, и что на этой бронетехнике было в виде прицелов, дальномеров, ночных приборов систем ночного видения, птурсов, шмурсов и всего остального. Сколько снарядов выстрелил танк «Леопард»? Сколько они стоили? Вы никогда об этом ничего не узнаете. То есть продолжение войны вымывает ежедневно огромное количество денег из украинского бюджета. И это для них оправдание дальнейшего проведения. Но есть конкурент, население, которое претендует на часть бабок, которые могли бы, хотел плохое слово сказать, слава богу, сдержался, могли бы украсть Миндичи, но тут появляются какие-то вдовы, которые претендуют на по пятнадцать миллионов гривен. Не-не-не, ребятки, нет. Вот он, смотрите, слуги народа, да, продавшие душу дьяволу, голосуют за то, чтобы это было возможно только через два года. Вот через два года мы вас признаем мертвым, и тогда заплатим. А пока два года воровать будут Миндичи из бюджета. Но не вы, вы не получите. Да, вы отдали своих детей, мужей, братьев, сыновей, они умерли. Но деньги вы не получите, потому что есть Миндич, на которого это все будет сконцентрировано, и он это все украдет. В этом смысл продолжения всего на сегодня. Если вы видите другой смысл продолжения этой войны, у меня открытый комментарий во всех социальных сетях, напишите. Вот в чем смысл, кроме разворовывания украинского бюджета и превращения себя из супербогатых в супер-супер-супер богатых, продолжение войны. И отрезание от денег тех украинцев, которые на самом деле положили жизнь и здоровье на то, чтобы Украина сохранилась. Вот когда вы мне сможете это объяснить, тогда я буду готов говорить о том, что да, Зеленский делает что-то для Украины. Сейчас он делает то, чтобы все, чтобы Украина исчезла, но перед этим пытается максимально накапуститься так, чтобы в том самом суперклубе супермиллионеров и миллиардеров он был на равных с ними. Вот его сейчас цель.
І на завершення, як завжди, що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Всі продажні шкури чекають судебні тортури. Судді, чиновники із міських рад, всі, хто хабарники, полетять із посад, полетять із посад.
Поліцейські, прокурори чи лікарі, не чувайтесь, як брали й берете хабарі. Бабло заморочило мізки. Думає лише, як вкрасти ще трішки, продала душу ця людина, їй допоможе лиш гільятина, лиш гільятина.